25 травня. Вийшла другий раз гуляти, бо відчуваю, що набрала зайвої ваги. В общем, питаюся ходити. Постійно якісь стреси. Зажираєш, мабуть, такі стреси. Сьогодні була в Епіцентрі зранку і сьогодні вже є влучання в Епіцентр в Харкові, десь 4-5 години. В общем, ну, звичайно, не реагувати неможливо. Звичайно, реагуєш, нікуди ти не дінешся. 25 травня. Я прийшла в ваш сад. Турочка для мами не підійшла, я йду шукати. Так, садовий центр. Зараз підемо подивимося, що в них є. Тут багатесенько. Так, ось такі фіалочки є. Ціни ті самі. Багатоські. Ось такі орхідейки є. Пішли далі. Так, горшків дуже багато. Цілі ряди горшків. Які хочете. Можна вибрати собі горшечок для квіточки. Так, і це для орхідей. Багато, але скляних немає. Ну, а тут краса. Скільки квітів. Це ваш сад на Котовського. Теж багато дуже рослинок. І квітучих, і садових. Ой, дивіться, яка краса. Гортензія різнокольорова. Клас. Як гарно. Білесенькі. Це яка гортензія. І ось ще. Яка краса. Ось ще біла. Green Gift.
Троянди. Добре, ось так. Таку турочку ми знайшли. Пішли далі. Ціну ми запам'ятали. Нарешті вибрали ось таку, бо тут магнітиком. Ну, киця, дай мені магнітик. Бо магнітиком потрібно перевіряти для індукції, щоб воно прилипало. Іначе воно не бачить чисту нержавійку.
Печку
Ось так. Тобто, ось ми взяли в коробочці. На, киця моя. Тримай.
Угу.
Киця, ну що, ти йдеш вибирати? Що ти будеш вибирати?
Ну, я
Скляні хочеш?
дивилась на стекляні вот эти емкости, но я их уже набрала в копейки.
Молодець. Так, так, молодець. Ти молодець. Так. Подивіться, який посуд. І ці хрустальні я не можу. Мені вони дуже подобаються. Ось такий розмір мені подобається. І ось такий. Ну, дивіться, яка краса. Але ціни, звичайно, не маленькі. Але так можна купити одну і насолоджуватись. Краса. Просто стаканчики. Теж, мабуть, хрусталеві. Хрусталь, так? Вау. Це стаканчик. Це один? Ні, 4 штучки. Клас. Ось чудові. Так, просто бокали. Цієї фірми такі легесенькі. Ось ця фірма. Що, одна штучка? Вау! Це так. Тут 6 штучок. Така форма цікава. І важкенькі вони. Так, щось мені на стакану. Стакани в мене всі два таких, два таких. Тому, мабуть, і дивлюсь. 7 предметів. 7 предметів, мабуть, 6 стаканів і ось такий, мабуть, бутилочка така, пляшечка.
По факту взяли ось такі. Ось такі 119, дві. Так, тримай. Все? Що ще?
Да. Все, все.
Пішли. Пішли, моє сонечко.
Пошли до кассы, куда?
А тут є ось такі ще дитячі з метеликами. Така цілий набірчик. Так, по ітогу ці відкладаємо, ці полегше. І стоять вони ось 209, але вони дорожчі. Дорожчі в два рази, ну трошечки менше, на 80%.
Ничего.
Зате задоволення є. Так?
Та ні, да.
Є задоволення?
Це краще. Це краще.
Все, молодець. Береш три?
Тут и вот эти большие. А зачем мне три?
Так. А що ця?
Мне дві хватит. Це вони
Однакові, киця. Так, це англійська фірма Wilmax. Я її полюбляю, у мене посуд тільки від Wilmax.
700,
Бери, сонечка, бери три, бо внуки прийдуть.
700 миллиграмм, да?
Все.
Да, така.
Вибрала, киця? Все, пішли далі. Так?
Щось вони погано входять тут.
Зараз зробимо, щоб вони входили і виходили.
Чи це така фірма?
Входили і виходили.
А що вони так погано ті самі?
Зараз я підберу тобі.
А що вони?
Підберу. Я сонечко підібрала, щоб вони входили і виходили.
Ти розумієш?
Тримай.
Да. Все, пошли, да.
Все? Ти щаслива?
Дуже.
Все, пішли.
Так, подожди, 700 грамм. 700. І тут
Ось такий посуд у Wilmax.
все.
Ось, зараз подивимось. Ось з одного боку. А потім, подивіться, ще з цього боку. А ще я хочу показати, подивіться, який класний чайник. Такий цікавий. Мені дуже подобається. Цінничка не бачу, на жаль, немає тут цінничка. Ні, немає цінничка, не зрозуміла, скільки він коштує. І ось цей посуд теж все-все Wilmax. Такого чайничка я цінничка не бачу. Так, я йду зараз. Почекай.
Отакі ти випікаєш в них, да?
Так. У мене є такі. Скільки вона коштує?
Я не помню. 115.
115. Так, а ну покажи мені, будь ласочка.
Ось така, як у тебе, а та менше.
Так. Ні, це величенька, так. У мене, мені здається, такі маленькі. Ну, можливо, навіть не у мене не цієї фірми ці.
А, так, все.
Не цієї. Так, все.
Все.
Можемо йти?
Да. Наташ.
Все. А це дуже удобно, коли там горішки там чи щось таке.
Да.
Так, сонечка?
Ти бачила, які зараз?
Що ти там ще побачила?
Турецьке, турецьке.
Це люміне. Ні, це не люміне. Це для чаю в азіатському стилі.
Тут. Да. Все.
Так, ідемо. Ще один такий прозорий взяти, але тільки кольорові. Закажу через інтернет такий самий. Ось є скляні, трошечки різного кольору. Так, і орхідейки. Це я вже в епіцентрі. Який красунчик. <laughs> Бризкає тих. Все, пішли. Пішла з ринку. Так, полуничку купила, потім ось такий листя салату, руколу купила такий величенький пучок, моркву, сказав, що дуже-дуже солодка. Потім редис. Оцю ботву я теж їм. Потім ось такий величезний зелень. І ще полуничка я купила так на декілька днів. Сподіваюся, що дітки будуть їсти. Ось так мій улов. І ось я находила. А ще тільки 11. Ось така краса в мене. Букет з зелені. Ось в мене така краса, цілий букет зелений. Смачнющий. <laughs> Такое чудило, да? Вот так. Да. Вот так. Вот так. Вот так. Да. Тихо, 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 тихо. Вот так. Давай лапу. Ай, давай лапу. Давай играть. Давай играть. Давай. Ну? Ой, скажи. Не дадут поспать, да? Не дадут ляли.
Вже сонечко сідає. Я прийшла до Крижановки подивитись на море. Пару годин тому в Харкові в епіцентрі влучили, а я була у нас в епіцентрі сьогодні. То якось так не дуже весело. Ось так. Ось таке море в Крижанівці. Ну, спуститися тут не можна. Залишається тільки спостерігати за квітами, насолоджуватись, шукати те, що надихає. І це ще що таке? Такі квіти шикарні, шикардосні просто. Цілий кущ. Все рівно я змонтую відео, те, що я знімала зранку, бо це моє життя, я хочу, щоб воно зберігалося. Так що на море так і не з'їздила, хоча збиралася. Так що скільки тут трояндочок. І ось оці мені дуже подобаються. І ці дуже гарні. Мені дуже вони подобаються. І форма їх, і колір. Краса. І ось білі трояндочки. Дуже гарні такі прямо купи різнокольорові. Краса. Дерева мені дуже подобаються. Тут жіночка дуже слідкує за цими деревами. Скільки троянд. Ще хочеться. Ось яка краса. Класно, що можна приблизити. Скрізь стільки троянд. І кущик оцей скоро буде червоні ягідки. Скільки. Подивіться, хто тут ховається. Ось так. Ось такі тут квіточки сховалися. А ще тут дерево. Ось. Фігове дерево. Фіга зростає. Сонечко сідає. На цьому все, пока. Ще зустрінемось.
Ось я сьогодні пройшла майже 20 тисяч кроків. Ось така в мене краса тут. І кому цікаво фіалочки, ось в мене є такі, трошки орхідейки. Ось тут фіалочка, це я тут пересаджувала. Ось різні фіалочки. Це я тільки-тільки їх недавно пересадила, тому вони такі оновлені. <laughs> Оновлені фіалочки. Оця дуже гарно виглядає. В общем, пересаджую. Квіти величезні у мене.